Всім привіт! Мене звати Таїсія, і я ніколи не вітаю своїх відео, бо мені здається, що назва мого каналу вже говорить про моє ім'я. Сьогодні влог вихідного дня в Лондоні, і не просто влог, а ще й шопінг-влог, тому що почалась осінь і потрібно хоч якось пристосуватися до нової осінньої рутини. Сьогодні я хочу подивитися, який образ можна буде зібрати в мас-маркеті. Так як я працюю в видавництві, мені потрібен офісний стиль. Якщо у мене ще вистачить часу і грошей, можливо, я ще зайду в middle сегмент, але це вже по бажанню. У жодній кав'ярні чи пекарні такого брауні точно не буде. Таке лише і тільки на маркетах. Всяку всячину можна знайти на всіх цих маркетах. Це моя улюблена забава на вихідних, але я дуже рідко коли щось купую, тому що стараюся не захламляти свою кімнату. <laughs> Ось так. Але подивитися, щось попробувати, потрогати, подивитися, що є новенького, це я обожнюю. Інсталяція Yayoi Kusama прямо біля Ліверпуль Стейшн. В кожній цій відполірованій металевій кулі відображаються всі сусідні будинки. За думкою, треба було показати, як змінюється місцевий ландшафт. Зараз вона особливо красива, тому що всі ці кулі відображають сонце. І плюс в кожній цій кулі видно бліки від сусідніх куль від сонця, тому воно ніби всіяно блискітками. Дуже гарно. Сьогодні такий день, коли неможливо не любити Лондон та прекрасну осінню сонячну погоду. Враховуючи, що не було хорошого теплого літа, і з початку вересня вже почалась справжня осінь з дощами і сірістю, то сьогодні сонячно, 15 градусів, всі повиходили на вулицю гуляти, що всі дуже стильно, красиві вдягнуті, і хочеться ще більше всіх розглядати і насолоджуватись цим містом. Одразу, що кидається в очі в H&M, це багато шкіряних виробів. Звісно, це штучна шкіра, але виглядає так стильно. Мені подобаються ці джинси. Дуже гарно сидить спереду, як часто це буває. І, звісно ж, ззаду воно буде ось тут стирчати. Мені здається, це якесь незмінне правило.
Звісно, їх треба вкоротити. Блін, так мені подобаються ці штани. Я, мабуть, їх візьму. 25 фунтів, правда? Мені подобається універсальне правило під один низ три верхи. Це дуже теж допомагає в подорожах, коли потрібно спланувати дуже маленький гардероб. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього червоного кардиганчику. Мені здається, воно так все простенько. До речі, колір на відео він ніби якийсь помаранчевий, якийсь морковний ніби, але насправді красивий червоний колір. Насичений червоний. Ну, ось ще один приклад якогось верху, але, звісно, краще, аби підібрати правильний розмір. Тому що це М, здається. Ну і на оверсайз воно якось не дуже пасує. Такі жакети, мені здається, краще носити в розмір. Мені потрібен десь S або XS. Ну, не знаю, ну ні, ну це занадто. Загалом, мені здається, теж непогано виглядає. Під ці джинси. О, під ці джинси взагалі все личить. Тільки розмір потрібен правильний. Світло в примірочних обожнюю. Кожен раз дивлюсь на себе і думаю, я ніколи в житті нічого не зможу собі підібрати. Здається, що в H&M варто йти не за новим одягом, а за комплексами. Ось якісь брюки, я не розумію. Це взагалі як? Як це можна було таке пошити? Залишки літніх знижок. Я ось дивлюсь на цей жилет розміру S і думаю, він мені потрібен чи не потрібен. Ні, на мій тип фігури це не підходить, на жаль. Мені подобаються образи зараз сучасні, стильні, але мені це, на жаль, не пасує. Називається «Шукала золото, знайшла діамант». Якраз на днях дивилась такі джинсові спідниці, ще й розмір М. Ой. Так, це треба йти міряти. Я думаю, якісь подібні золоті аксесуари дуже підійдуть до всіх сьогоднішніх цих луків. 10 фунтів. Ось костюм, наприклад, непогано виглядає, але якщо придивитися, то ця тканина, хай воно навіть на відео не так зрозуміло, але тканина виглядає, ніби вона просто в якихось катишках, і її треба почистити. Ну, я поки не готова на такий фешн, чесно кажучи. Ні, мабуть, ця спідниця теж буде моїм розчаруванням. А ну, тут навіть нічого не видно. По-перше, вона велика. І по-друге, я зрозуміла, що все ж таки такі спідниці набагато краще сидять на високих дівчатах. Ех, високі дівчата, я вам заздрю.
Ні, мені якось не подобається. Прям, ну якось ні. <laughs> Ну прям ні. А взагалі от дивлюсь на всі ці образи з H&M і якось мені так скучно. От ніби багато чого не вистачає в самих цих речах, якоїсь багатошаровості, не знаю, більше аксесуарів, якихось там ремінь, сережки, наприклад, щось на руки, якісь, не знаю. Ну, от більше хочеться всього. Я б цей образ назвала Marketing Girl. У нас так дівчата в маркетингу вдягаються, подібно, щось такому. Вважаю, що рятівники всіх зумерів – це каси самообслуговування, аби поменше розмовляти з людьми. <laughs> Якщо є вибір піти на касу обслуговування, я завжди це зроблю. Завжди. Всюди. В Зарі плюс-мінус все однакове, однакові кольори, фасони і тканини. Так, я взяла декілька верхів. Хотілося б якусь спідницю знайти, але щось ніяк. Може, на другому поверсі щось буде. Однозначно хочу такі леопардові лодочки, але, на жаль, не можу знайти розміру. Так, в Зарі зараз справжній конвеєр в примірочних. Оцю сатинову спідницю я взяла, аби хоч що-небудь взяти, тому що якось на другому поверсі зовсім не було спідниць. І вже перший мінус – це те, що ось я заправила рубашку і все видно, дуже негарно. Сліди залишаються, тобто треба це враховувати, беручи такі речі. У мене, до речі, є точно така ж рубашка, але чорна. Ну ні, разом якось забагато, забагато блиску ніби. Боже, сидить воно все жахливо. Я ж кажу, це не шопінг, це просто нові комплекси. Але я впевнена, що ця рубашка добре підійде до джинс, які я вже купила в H&M, тому що це така легка тканина, і джинси, денім дуже так урівноважить. Я впевнена, що буде добре. Ну і такий звичайний і повсякденний, і офісний варіант, мені здається. Дуже мені подобається. Але вони зовсім незручні. Звісно, джинсами набагато краще. Якийсь ремінь сюди ще потрібно. Зараз спробую ще ось цей піджак. Такий красивий колір, але на відео не видно. Колір взагалі такий темно-оливковий, зелений, дуже гарний. Правда, повірте на слово, що правда гарний. Так, тепер мені потрібно зробити все, аби вмовити себе його не купувати. <laughs> Тому що в мене вже, ну, у мене, правда, дуже багато піджаків. О, як мені подобається. Ай-яй-яй, <laughs> як буде шкода без нього йти.
Ах. І ще це червоне взуття. Ой, дуже гарно. Ще сюди якась така сумка трендова, ця замшева проситься. І буде взагалі круто. Ой, ой, як він мені подобається. <laughs> Із золотою фурнітурою, ну так гарно. Не фурнітурою, а аксесуарами. Фурнітура — це гудзики. <laughs> Ой, блін, блін, блін. Дуже мені подобається. Прям дуже. Але Тая, в тебе дуже багато жакетів. У мене, правда, багато жакетів. Але такого кольору ще немає. Так, мені треба хвилина на роздуми. Ой. <laughs> Ну, прям дуже він мені подобається. Все ж таки я залишила той жакет. Напишіть, може, варто все ж таки з ним буде повернутися або замовити в онлайні. Ну, дуже він мені сподобався. Мені здається, він дуже мені личить. Але просто в мене, правда, дуже багато жакетів, піджаків різних. Ох, треба якось з розумом до цього підходити. Подобається ця сумочка, така лаконічна, але по якості видно жахлива. <laughs> Треба ще постаратися якусь, типу, на якусь кривеньку знайти, але виглядає, мені подобається. Мені здається, вже давно модно поєднувати золоті аксесуари зі срібними, але я пам'ятаю часи, коли це був колхоз, <laughs> коли такого робити не можна було. Сумочка Back to School називається. Але мені подобається насправді. Я хоч і не люблю великі сумки, у мене всі маленькі, але ця якась така приємна. І зараз в усьому мас-маркеті, в усіх сумках такі ручки з ремінцем набік. Ні, ця правда мені подобається. 46 фунтів. Чому розмір М? Невже є менше? <laughs> Поруч з Mango проходять протести, тому важко щось записувати. Ось дуже схожі аксесуари, як і в Зарі. Ну, як я казала, весь мас-маркет зараз однаковий. З цими сумочками з ремінцем набік.
Наступні два образи краще озвучити через зовнішній шум. Припускаю, що рубашка мала би бути коротшою, мені здається, це класика всіх осінніх луків, і чомусь мені здається, що краще буде сидіти на високих дівчатах. В наступному образі мені подобається поєднання кольорів, синій та коричневий, але було б краще, аби ці штани зі штучної шкіри були в брючному фасоні, а не штани з резинкою. Якби був більший вибір, я б зробила більше експериментів.
Яка класна біла футболка в Cos, боже мій, які шви. Як же цього не вистачає в звичайних білих футболках.
Так, що ми маємо? Ми маємо брюки Cos. В принципі, вони мені подобаються, такі справжній оверсайз, і це при тому, що це найменший розмір. Звісно, треба мені довжину прибрати. Так, 115 за брюки, понятно. Ну що ж, я працюю в видавництві, якщо що, а не в IT, <laughs> аби купувати брюки за 115. А ще у мене багато різних фінансових пріоритетів, на жаль. Тому, якби вони мені не подобалися, я їх точно брати не буду. А от футболка мені дуже подобається. Така щільна тканина. От воно того точно вартує, аби купити її. Супер. Якість прекрасна. Не знаю, скільки вона коштує. Якби... Скільки вона коштує? Не бачу. 30. Чесно, не жалко 30 за таку якісну футболку. Можливо, я б взяла б не в смужечку, а якусь однотонну. Я взяла спробувати такий лонгслів рожевий. Мені личить цей колір. Це вже не marketing girl, це вже може бути і operations якраз. Або редакторський відділ. Да, от sales і редакторський відділ у нас так одягаються. Я не визначилась з кольором футболки. Я розумію, що вони всі базові, універсальні, але все одно мені потрібно глянути, подумати, як найкраще це комбінувати з моїми верхами, низами. Навіть найкращий образ можна зіпсувати неякісною дешевою футболкою з кривими швами, пошивом, неякісною тканиною. І навпаки, навіть самий простий одяг, там якісь ті ж самі джинси, і якщо буде класна футболка з... Я дуже довго згадувала слово «щільна». Щільна тканина виглядає набагато краще. Так, все, я зараз іду в останній магазин Massimo Dutti, і я вже втомилася з сьогоднішніми примірками. Бо так завжди буває, боже, можна обійти просто багато магазинів, переміряти купу всього і в кінці кінців просто купити базові джинси. Але в моєму випадку, коли я знаходжу підходящі штани, все, це треба брати не думаючи, <laughs> тому що це буває раз в 10 років. Дуже велика, велика удача мені знайти підходящі штани. Класичний набір в одному місці. Леопард, ремінець і бордовий колір бургунді. Так, я, по-перше, втомлена, по-друге, мені нічого справді не подобається, окрім взуття. Але з такою підошвою пласкою не можна носити таке взуття. Але виглядають дуже гарно, мені подобаються ось ці червоні теж. І ось ці класні.
Стильні. Я ж кажу, наш маркетинг-відділ в захваті. <laughs> Але ви подивіться на цю підошву. Ну що це? Це просто жах. Це вбити свої ноги на 5 метрах.
З одягу пропоную перейти в книжковий шопінг. Daunt Books – це найстаріша мережа книжкових магазинів в Лондоні.
Класна обкладинка. Красива. Полиця з нонфікшеном. Враховуючи актуальні теми, які зараз друкуються, це викликає лише тривогу і паніку. Ось, до речі, теж The Golden Road, наша книжка. Боже, якби ви знали, скільки у нас було проблем з доставкою <laughs> цієї книжки. Фух, я така щаслива, що ми вже її опублікували. Все, я навіть чути і бачити її не хочу.
Я зайшла в TKMaxx, подивитися там всякі свічки нового сезону, туди-сюди, всякі штучки для дому. І мені сподобалася ця сумочка. <laughs> Отакі штучки для дому завели мене в сумочки. Блін, і я не знаю, мені її брати чи не брати. Вона, типу, красива. Мені подобається ось це мило.
Я купую додому, вони є різні, з різними цими квіточками. У мене це зараз які піони, так? Так, це піони, у мене зараз якісь там троянди. Упаковка нагадування, що Крісмас не за горами.
Боже, весь цей шопінг забрав мене просто всю енергію. Не взяла я ту сумку, тому що все ж таки не була до кінця впевнена, а я люблю, коли мені сподобалась річ, і я її одразу точно знаю, що я її візьму, як було сьогодні з цими джинсами. А коли якісь сумніви викликає, ну то скоріше це вже значить ні. І не треба себе якось вмовляти. Як таку красу не взяти? І воно буде дуже красиво в моїй кімнаті. Мені треба світлі квіти, бо на фоні моєї, боже, як теракотової стіни гарно виглядають лише світлі квіти. Ой, яка краса! Ура! Я беру гарний букетик. Я думаю, що мої сьогоднішні примірки – це хороший приклад того, наскільки важливо все ж таки ходити в магазин і приміряти, а не все замовляти в онлайні, тому що більшість речей зовсім не так виглядає, коли я це вдягаю, аніж це на манекенах або вішаках. Я маленького зросту, мені важко підібрати довжину цих речей, розміри. Частіше за все, всі мої шопінги так і виглядають, що я маю переміряти просто дуже багато речей в різних магазинах. І в кінці кінців, якщо мені навіть пощастить хоча б одне щось знайти підходяще, це вже дуже удачний шопінг. У мене з голови не виходить той жакет із Зари.
Можливо, це хороший знак, і все ж таки. Добре, я почекаю ще до завтра. Я буду думати про нього до завтра, як мінімум. Особливе задоволення мені приносить спостерігати за стильними людьми. Мій особистий топ найстильніших районів Лондона – це Шордіч, звісно, можливо, Ноттінг-Хілл і часами Челсі. Да, ось те, що я помітила, мені прям там дуже подобаються люди. Молодь, молодь класна. Це був влог вихідного дня. Дякую, що були зі мною. Напишіть, що мені робити з цим зеленим піджаком, купувати чи ні. Можливо, замовити онлайн. Я досі думаю про нього. І вже завтра неділя, і я здійсню свою одну дуже велику мрію, про яку думала останні 2 роки тут в Лондоні. Але це вже в наступному відео. Пока!